Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси.
дві тисячі двадцять першого цей сільський хлопчина швидко залетів у шоу-бізнесову тусу і одразу на перші сходинки музичних чартів. Його зірка засяяла миттю.
Ніяка зіркова хвороба, ні. Я звичайний тіп.
Простак Wellboy встиг зібрати мільйонні перегляди і велику базу прихильників саме під продюсерським крилом. Та рік давав собі раду без нього, але нещодавні події взагалі поставили під питання його кар'єру.
Шоу-бізнес – це гнильо, друзі.
Чи настільки його шлях до слави казковий, і як сила села допомогла хлопцю пройти непрості ситуації?
Тре чуть-чуть приунив там, в депресуху впав.
Однак скільком людям його вишні покращували настрій та дарували усмішки, не злічити.
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні.
У селі Грунь на Сумщині Антон Вельбой з дитинства був оточений музикою, і все завдяки батькам.
Мама лікар у мене також грає, грала на фортепіано в свій час, все дитинство мені програла на фортепіано.
У спекотні дні між городніми справами пані Алла награвала сину мелодії, але більше Антона захопила гітара, на якій вправно грав тато-будівельник. Завдяки батькові хлопець став нерозлучним з укулеле, такою собі міні-гітарою. Під її акомпанемент він створював перші пісні і ті самі гуси в перерві між справами по господарству.
Знаєте, я простий пацан села, в мене є там одна кофта, одні штани, які я постійно надягаю і в них хожу.
Згадував він домашні будні Славі Дьоміну, та й з переїздом до Києва життя хлопця-студента не стало заможнішим. На ютуб-каналі «Король твого міста» Антон розповів, що спершу пішов стопами батька на будівництво.
Я приїхав тільки в Київ, поступав в універ, пішов подсобником, типу. А я вмів чистити кирпич.
А паралельно перевдягався у казкових героїв і розважав малечу в столиці та селах. І хоч робота подобалась Антону, та час від часу нерви здавали. Тоді з дітьми починалась серйозна розмова.
Слухай сюди, маленький жук, ти прекрасно знаєш, що я не спайдермен. Ти думаєш, мені це подобається. Тому ми разом зараз це терпимо. Я ухожу. І все. Ти зрозумів?
А коли хтось пробував глузувати з його дикції, хлопець знав, як обернути це на свою користь.
Приходив і казав: здорово, я картавий, просьба мене не обіжати і не трогать. І спеціально вставляв якомога найбільше букви «р» в свої слова.
Так, два роки, вливаючись у столичний ритм, юнак міняв по черзі цеглу зі святковими кульками. І от дві тисячі дев'ятнадцятого в його житті з'явився ще й телевізійний проєкт.
Хлопцю не довелось мудрувати з псевдонімом. Він використав своє незвичне прізвище – Вельбой. Ним він завдячує прабабусі, яка колись закрутила роман з американцем у Лос-Анджелесі і повернулась на батьківщину з закордонним прізвищем.
Вельбот, здається, це е, китобійне судно. І щось якось це зв'язано з морськими там всякими моряками, піратами.
Й на всіх парах Антон домчав до фіналу талант-шоу.
А воно все так неслось своїм чередом, накоплювалось, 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 і просто так ляпс і закінчилось.
Кінець телепроєкту неабияк вплинув на емоційний стан Антона. Рідні розхвилювались та кинулись на порятунок.
Це страшні просто времена в моєму житті.
Згадує Wellboy кінець дві тисячі дев'ятнадцятого. Батьки хутчі ж забрали сина додому. Спочатку занепокоєна мама потягла сина в гарячу ванну.
Я не чувствував гарячої води, там був кип'яток, і мама мене раз підніма, каже, ти що, каже, кип'яток, куди ти, куди ти в ванну сів? Такий двіж.
Та згодом все ж наважилась звернутись до місцевого психіатра.
І все, ми з'їздили, і там нам приписали таблеточки, вся фігня. Я похавав два місяці, і все нормально.
Допомагала і музика. Хлопець записував перші демки, які ризикнув відправити на конкурс від продюсера Юрія Бардаша. Серед сотень заявок він звернув увагу саме на пісні Антона і одразу зв'язався з Велбоєм, що неабияк надихнуло хлопця.
Прям почав писати пісні, одну в день я йому висилав, скидаю, він хорошо, ще скидаю, на слідуючий каже, о, хорошо, третій день, хорошо. І от родилась пісня «Гуси».
Під враженням Бардаш із командою рушили до Груні за молодим талантом. За добрим звичаєм гостей зустрічали з усіма почестями. І поїли, і випили, і поспівали. Наступного дня новоспечена команда Велбоя записала тих самих гусей і вперше представила майбутній хіт у місцевому Д К.
Ріхтер грає Баха на пластиці.
Ну а далі перший кліп, перші концерти і перші мільйонні перегляди. Тоді ж у хлопця з Груні з'явились яскраві костюми та дивакувата зачіска. Популярність хвилею накрила Антона, і цей швидкий злет неабияк налякав маму артиста. Тож зірковий син навіть забрав її з собою до Києва. Так жінка теж черпнула гастрольного життя.
І мама рік побула зі мною, поїздила теж по Тернополям, у Буковелі її звозив, типу, туди, в Турцію.
Мгм. А коли повертались до орендованої квартири, то мама, яка не звикла сидіти без діла, тільки те й робила, що готувала, прасувала, прибирала і ставила незручні запитання.
Моя мама вже каже, Боже, Антон, коли ти вже ту дівчину знайдеш, в тебе скільки шансів усіх. Каже, ну вибери вже якусь собі одну. А я кажу, ма, я не можу вибрати.
Отакої, може, через щільний графік, може, інші пріоритети, та Антон зізнавався, що...
Не зовуть на побачення, а я так хочу, щоб вже звали мене на побачення на якісь.
А не звуть не просто так. Наприклад, дві тисячі двадцять другого після нацвідбору на Євробачення співакові прилетіло за ганебне ставлення до жінок. Під час свого виступу він присів на танцівниць, чим обурив багатьох глядачів.
В тому моменті конкретно вони сіли як нібито такий трон, нібито це стульчик, нібито це копиця сіна, ніби це зі соняшників бадилля, як хочете називайте.
А потім артистові дорікнули за провокативне відео з метро, яке він виклав у мережу. В об'єктив потрапили ноги дівчини, яка стояла на сходинку вище.
А ти під юбку ж заглядав, тому, ага. А може їй ще й не вісімнадцять год.
Але на всі ці закиди співак реагував із притаманною йому простотою.
Я просто сміявся з цього так відверто із коментарів, там, із всієї цієї штуки.
Та з початком повномасштабного вторгнення Росії Антону, як і всім українцям, стало не до сміху. Плюс влітку двадцять другого стався розрив із продюсером. Тоді артист заявив.
Треба йти далі, треба рухатися, треба жити, треба співати.
Тоді поряд із Велбоєм з'явився новий музичний продюсер Євген Триплов, який став на бік співака. Разом вони організували десятки благодійних концертів у Європі та США, записали альбоми з піснями, що вже лунають із кожного вікна.
Сонце зникло уночі, суму сто причин, як від них нам відпочинь, невідомо.
Однак у квітні дві тисячі двадцять третього співак приголомшив усіх, що припиняє співпрацювати із Євгеном. Я буду працювати сам. Важко сказати, чи будуть хіти, чи не будуть, чи будуть хороші кліпи, чи ні, але будь-які зміни – це на краще. Що стало причиною, допоки невідомо, але продюсер налаштований радикально.
Подивимося, хто з ким буде працювати. Будемо вирішувати все це в юридичній площині. І подивимося, хто прав.
Так, у Велбоя вже забрали доступ до всіх його соціальних мереж, але співак запевняє, що ненадовго. Звичайний хлопець із села зміг за два роки стати народним улюбленцем. На своєму шляху Wellboy уже стикався з труднощами, тому ми впевнені, що і цей етап він пройде легко по-велбоївськи.
Nozzy bossy, босі, досі я в дорозі. Ай-ай-ой, well done, well boy.
Не пропустіть далі! Вийти заміж та стати мамою у сорок. Рецепт жіночого щастя від відомої красуні Періс Гілтон. Вже скоро.